Вітаю вас в новому подкасті від ADONIS. Сьогодні в нас в гостях Ольга Олегівна, репродуктолог, акушер-гінеколог та завідуюча відділенням ADONIS в Обухові.
Вітаю!
Сьогодні ми поговоримо про важливість жіночих чекапів. Ольга Олегівна, перше моє питання. Що таке жіночий чекап, що в нього входить і чому він обов'язково повинен бути регулярним?
Жіночий чекап – це щорічний обов'язковий огляд пацієнтки у гінеколога. Він включає в себе огляд на кріслі з забором цитології, це обов'язковий аналіз на виявлення якихось передракових і ракових станів шийки матки. І також я б віднесла до цього ультразвукове дослідження органів малого тазу і ультразвукове дослідження, або, може, по віку мамографія молочних залоз.
А з якого віку потрібно почати регулярні огляди у гінеколога?
Ну, насправді тут мова йде, мабуть, не про вік, тому що дівчатам, ну, це не є обов'язковим, нема такого поняття, тому це з початком статевого життя, через рік від початку статевого життя, при відсутності скарг через рік, дівчина має вперше з'явитися у гінеколога і в подальшому це робити регулярно кожен рік.
Які базові аналізи та обстеження входять в жіночий чекап?
Обов'язковим є забір аналізу на цитологію. Аналіз виділень зараз не відноситься до обов'язкових, тому ми вже реагуємо на скарги пацієнтки або на те, що ми бачимо клінічно. Це ультразвукове дослідження органів малого тазу і молочних залоз.
А які додаткові дослідження лікар може призначити в 30, 40 та 50 років?
До додаткових обстежень ми можемо відносити обстеження пацієнтки на вірус папіломи людини, наприклад. Ми можемо скерувати на гормональні обстеження. Тут все дуже індивідуально, ми дивимося на скарги, на клінічну картину і тоді вже призначаємо. Я б призначала всім також рівень ферритину, визначення рівня ферритину, рівня вітаміну Д. Якщо ми говоримо про жінок після 40 років, ну, УЗД це обов'язково, бо іноді навіть без скарг ми виявляємо патологію органічну в матці, в полості матки. Тому після 40 це є точно must-have. Після 45, я б сказала, можна ще доєднувати біохімічні показники по крові, бо у жінок, чим ближче до менопаузи, підвищуються ризики виникнення атеросклерозу, особливо якщо пацієнтка має зайву вагу. Ми маємо проконтролювати її ліпідограму, рівень глікованого гемоглобіну, тобто йде певний чекап на цукровий діабет. Можливо, це не зовсім має походити від гінеколога, але оскільки наші ну, не тільки жінки, а в принципі наші люди ставляться до профілактичних оглядів і візитів до лікарів не дуже чемно. І якщо вже хоч до якогось лікаря, на мою думку, жінка потрапила, то або то буде сімейний лікар, який може їй призначити спектр додаткових обстежень, або це може бути лікар-гінеколог, який від себе теж додасть якісь свої, можливо, неспецифічні аналізи. Після 50 років, насправді, якщо у жінки немає місячних, то її вже профілактичні чекапи, вони вже стають не такі регулярні. Жінка може рідше з'являтися до гінеколога, якщо в неї немає проблем з шийкою матки, в аналізах завжди все було добре. Її візити можуть ставати там раз на 3 роки, раз на 5 років, але все рівно обов'язково це оглядати молочні залози, ну і періодично можна проводити УЗД органів малого тазу, бо знову ж таки певна патологія буває дуже довго тихою.
А чому взагалі потрібно проводити дослідження на онкоцитологію, ПАП-тест?
Ну, тому що рак шийки матки – це дуже розповсюджена патологія, але рак шийки матки – це візуальний рак. Тобто іноді добре вже просто прийти, щоб тебе оглянули на кріслі, і лікар навіть зором може оцінити проблему. Але коли так оком не зрозуміло, то на допомогу приходить ПАП-тест. В Європі більш широко використовують ко-тест, це коли з цитологією також одразу проводиться скринінг на носійство вірусу папіломи людини. В нашій країні це лягає на плечі пацієнтів, тому це не завжди доступно і не завжди рекомендується пацієнтам, ну, але розповідати ми про це можемо, це вибір пацієнта. Це все скринінги, які дозволяють виявити на якихось початкових стадіях рак шийки матки, щоб вчасно все це пролікувати.
А це правда, що рак шийки матки він протікає часто безсимптомно?
Насправді так, ну, як і багато насправді онкологічних захворювань, до перших скарг проходить багато часу. Тому, так, він може дуже довго бути безсимптомним, але якщо жінка кожен рік приходить, робить чекап, здає аналізи, то вона вже виходить із тої групи ризику, яка 5-10 років не була гінеколога, а потім виявили там якусь уже зовсім негарну ситуацію.
Давайте поговоримо з вами про профілактику. В якому віці найкраще вакцинуватися від вірусу папіломи людини?
Нема такого поняття найкраще чи найгірше. Правильно це робити дівчаткам і хлопчикам до початку статевого життя. Ті рекомендації, які є зараз, це починаючи з 9 до 11 років. І є дуже гарна інформація, оптимістична, якщо все станеться, для мам дівчаток. З наступного року наша держава планує проспонсорувати за державний кошт вакцинацію дівчаток від вірусу папіломи людини дівчаткам у віці 9-11 років.
Далі теж можна проводити цю профілактику, особливо дівчатам, у яких є сімейний анамнез, тобто у мами чи у бабусі був рак шийки матки. Дівчата, які пройшли скринінг і в них є якісь уже типи вірусу папіломи людини. Вакцина, вона комплексна, вона має декілька типів, 6 або 9. Одразу всіма інфікованому бути, це така ексклюзивна якась ситуація. Тому, маючи високоонкогенні штами, якісь певні, варто зробити вакцинацію, щоб убезпечити себе все ж таки від розвитку раку шийки матки. Тому немає поняття ідеального віку, насправді можна це вакцинувати жінок і в 45 років. Чи треба, чи варто, чи правильно? Ну, на мою думку, правильно це дійсно до початку статевого життя.
А чому важливо вакцинувати також хлопчиків?
Тому що у хлопців вірус папіломи людини так само небезпечний, це і рак прямої кишки, і рак гортані, рак легень, тому це ж не тільки про шийку матки мова йде. Тому хлопців, а вірус переважно передається статевим шляхом, відповідно, партнери можуть інфікувати один одного, тому це актуально для хлопців так само.
А які обстеження допомагають виявити безпліддя?
Ну, якщо мова йде про безпліддя, то, мабуть, уже ж пара прийшла з досвідом ненастання вагітності, і тут якби починаєш обстежувати пацієнтів по якійсь певній стандартній програмі. Для жінки це гормональне обстеження, для чоловіка це спермограма. Ну і третя складова обов'язково це прохідність маткових труб у жінки. Як це виконується, в якій послідовності, все індивідуально і все лікар призначає згідно конкретної ситуації у пари. Я не рекомендую парам, які, просто я з цим часто стикаюсь на візитах, ми почали планувати вагітність. Я хочу, щоб чоловік здав спермограму. Там, або які гормональні аналізи я маю здати. Ну, насправді, хочете дитину плануєте? Плануйте. Для цього не має бути створено якихось певних алгоритмів в обстеженні додаткових. Ну, базові чекапи, їх треба проходити, тобто ти про себе маєш розуміти, що ти здорова в плані гінекології жінка, яка може вагітніти і виношувати дитину. Все інше є додаткове і тільки у разі виникнення проблеми з зачаттям дитини. І на те, щоб настала вагітність, ми даємо рік парам у віці до 35 років і півроку парам у віці після 35 років.
Які симптоми не можна ігнорувати між оглядами, коли варто звернутися до гінеколога негайно?
Це порушення циклу, це якісь кровомазання, кровотечі, дуже рясні місячні, які раніше так не були. Ну, звісно, це гострі якісь запальні стани, тобто це піхвові виділення, які не норма, з цим треба звертатися обов'язково. І болі внизу живота. А також, якщо будемо говорити все ж таки про гінекологію, то йдуть до нас це дівчата, які щось у себе виявили в молочних залозах. Тому самообстеження молочних залоз – це теж обов'язкове для кожної з нас. Ми про це маємо розповідати і навчати, як це робити. І буває так, що дівчата дійсно приходять все рівно до гінеколога, те, що ми вже там далі їх можемо скеровувати для більш вузьких спеціалістів, то інша справа, але це дійсно те, що теж може змусити прийти позапланово.
А чи змінився взагалі підхід за останні роки до базового проходження чекапу?
Мабуть, із того, що змінилося, я би віднесла би ультразвукове дослідження. Ну, до речі, воно не відноситься як таке до базового чекапа. І, наприклад, в Європі ви можете стикнутися з ситуацією, що УЗД робиться суто по показам. Цього треба ще дочекатися, не вмерти, поки тобі це зроблять. Слава Богу, в нас ще до цього все простіше і доступніше, але я вважаю, що це дійсно із новітніх технологій, які дозволяють нам щось виявити раніше, вони є в руках лікаря, і ми цим можемо і маємо користуватися. І з нового ще, мабуть, це дійсно котестінг і обстеження на вірус папіломи людини, про це зараз багато говорять, і це варто теж робити, бо якщо ти виявляєш у пацієнтки носійство вірусу папіломи людини, просто ти їй пояснюєш, що цим можна жити, ти даєш рекомендації, але певним чином вже налаштовуєш, там, можливо, частіше на чекапи проходити чи ще щось, тобто ти вже обмальовуєш певну диспансерну групу. Ну і доступність лабораторних аналізів. Це те, що теж зараз прогресивно, доступно і дійсно пацієнти можуть цим користуватися.
Що б ви порадили жінкам, які відкладають візит до гінеколога, тому що нічого не турбує?
Не відкладати. Тут можна вже сказати.
Чітко і ясно, не відкладати.
Звісно, нічого не турбує, але ми вже говорили про те, що і онкологія буває досить тихою, і знахідки під час УЗД бувають абсолютно безсимптомні, але які потребують лікування, іноді навіть хірургічного. Тому дійсно не зволікати, ставитися до себе відповідально, любити себе і робити щорічні огляди.
Дякую вам, Ольго Олегівно, за те, що ви чітко роз'яснили, чому так важливо жіночий чекап щорічно проходити. Любі жінки, не відкладайте на потім, приводьте своїх матусь, бабусів, всіх своїх рідних до гінеколога щорічно, навіть якщо їх важко вмовити. Це дуже важливо для їхнього здоров'я, та й для вашого також. Дякуємо вам за перегляд! Зустрінемось в наступних відео!
До побачення, чекаю вас на чекапах.